Того, як з'явилась лавиноподібний розвиток A I, можна було дуже чітко розділити людей на які по суті функціональщики і технарі. Функціональщики роблять все без застосування якихось складних, суперскладних технологій, тобто вони використовують те, що в коробці є, чи в якихось випадках вони могли зробити Canvas App, тобто без написання саме жорсткого такого коду, чи використовували Power Automate, чи інші застосунки, які не потребували там глибокого знання саме в розробці. І друга частина — це якраз технарі, які більше пишуть код. Але зараз ці ролі, вони почали дуже сильно змінюватися, іноді дуже сильно розмиватися за рахунок A I, за рахунок побудови правильних промптів і використання GitHub Copilot в комбінації там з Visual Studio чи V S Code, то насправді людина навіть без фундаментального знання розробки може написати вже просто прості скрипти чи прості плагіни для системи, якісь розширення. Кордони вже більш такі, знаєте, заблурені, їх вже так чітко визначити не можна. Є чітке розподілення, це вже не горизонтальне, а вертикальне розподілення. Є просто люди, які безпосередньо роблять задачі, а є люди, які задачі ці ставлять.